Вітаю вас, друзі, в прямому ефірі. У нас ніч з вівторка на середу, з 6 на 7 січня. Радий вас бачити. Ставайте до ефіру, долучайтеся до стріму, будьте активними в ваших донатах для підтримки Сил оборони України. Ставте ваші лайки, ставте запитання в коментарях, підводимо підсумки вівторка. І от щойно перед ефіром з'явилася новина про те, що в Парижі відбувся ще один раунд переговорів за участі спеціальних представників Дональда Трампа. В Париж прибули Джаред Кушнер, це зять Дональда Трампа, чоловік його доньки Іванки Трамп, і друг Дональда Трампа, його уповноважений Стів Віткофф. Вони взяли участь в засіданні коаліції охочих, говорили про гарантії з боку США, а також провели от зараз вночі раунд переговорів з Володимиром Зеленським, з українським президентом. Обговорили в вузькому колі ті гарантії і той формат, за який Україна хотіла би отримати для того, щоб агресія більше не поверталася на українську землю. Зустріч, знаєте, чим мені кинула, впала в око, тим, що на ній був присутній Стів Віткофф, як я казав, і Джаред Кушнер, зять Дональда Трампа. Але оскільки батько Джареда Кушнера є послом Америки у Франції, в Парижі, то він теж був присутній на переговорах і сидів на одному дивані. Тобто з боку США на одному дивані були батько і син. Посол Америки у Франції і його син Джаред Кушнер. Так виглядає сучасна дипломатія в світі. Вона стає, я б сказав, дуже сімейною, але, можливо, саме такий довірливий формат дозволить, зрештою, Дональду Трампу зрозуміти, почути від першої особи, з перших вуст, де головна проблема, чому війна досі триває і чому залишаються всі його запити на адресу Путіна без відповіді. Що проблема точно не з боку України, а проблема з боку Росії. Так, президент провів цілий день в переговорному процесі. Було засідання коаліції охочих, були двосторонні зустрічі в нього в Парижі. Це великий, великий захід, який всі вважають поворотним пунктом в тому, щоб закінчувати війну в Україні. За словами президента, це була найбільша представницька зустріч коаліції охочих. 27 лідерів держав. Це Євросоюз, це НАТО, а також представники Туреччини, Японії, Австралії, Нової Зеландії. Дійсна глобальна зустріч і дуже високий рівень дискусії. Важливо, що сьогодні є ґрунтовні документи коаліції, спільна декларація всіх країн коаліції та тристороння декларація Франції, Британії та України. Документи є сигналом, наскільки серйозна і Європа, і вся коаліція охочих Готові працювати заради реальної безпеки. Цими документами ми посилюємо подальшу юридичну роботу в країнах з парламентами, щоб в момент, коли дипломатія спрацює на завершення війни, у нас була повна готовність розмістити сили коаліції. Деталі опрацьовані в системі інших документів, визначено, які країни будуть брати лідерство в елементах гарантування безпеки на землі, в небі, на морі, у відновленні. Визначено, які сили потрібні, визначено, які сили будуть управлятися і на яких рівнях буде командування. Має бути визначено, де буде працювати моніторинг. Має бути абсолютно чітко визначено, як буде підтримуватися і фінансуватись належна сила та кількість української армії. Сьогодні я про це говорив окремо, каже Зеленський. Ми вважаємо, ключовий елемент – це наша українська сила. І на основі нашої армії будуть ефективно працювати всі інші елементи. Про те, що це історичний саміт, теж сказали всі, хто виступали на завершальному медіа-заході і від Америки. Там був Стів Віткофф, там був Мерц, канцлер, там був Макрон, там був Стармер, британський прем'єр, і Зеленський, четверо лідерів, а також американські уповноважені Віткофф і Джаред Кушнер. І виступав Віткофф. Він подякував всім за гостинність і подякував Зеленському за вашу відданість, як сказав Віткофф, до миру, відданість тут, в Парижі. Подякував вашій команді, у вас визначна команда, привілея працювати з такими людьми. Також він сказав, що 10 годин вони працювали протягом одного дня разом з Кушнером. І буде ще, ну і вона пройшла ця зустріч з українською делегацією на чолі з Зеленським окремо. Як каже Віткофф, цей прогрес почався в Женеві, а нагадаю, там в Женеві був Єрмак ще, і там було зруйновано цей 28-пунктний план, який написали в Москві Дмитрієв і Ушакова підсунули його Віткоффу і потім його скинули Україні як ультиматум, але тоді завдяки якраз Єрмаку, хто б що нічого щоб не казав, але тоді Єрмак це все зруйнував. Ми перейшли на абсолютно на інший рівень комунікації і написали свій план з 20 пунктів. Далі, як каже Віткофф, після Женеви ми приїхали в Берлін, там теж був великий прогрес, і була чудова зустріч в Мар-а-Лаго, і чекаємо ще більшого прогресу в результаті зустрічі в Парижі. Майже завершили протоколи безпеки, і тут ключова фраза Віткоффа, яку я виніс в заголовок. Народ України має знати, коли це закінчиться, це закінчиться назавжди. Мається на увазі війна. Тобто, що ця війна не повториться, тому що ті гарантії, які отримує Україна, вони не дозволять цій війні відновитися, тому що Росія не наважуватиметься з такими гарантіями нападати на Україну, розуміючи, з яким відсіччю, з якою відплатою вона зіштовхнеться. За словами Стіва Віткоффа, Вони дуже, дуже, дуже близькі до завершення, як він каже, дуже міцної угоди про безпеку, яку коли-небудь бачила країна, будь-яка країна після такого роду конфлікту. Також мова йде про відновлення України. Віткофф каже, ми працюємо з компанією BlackRock і Ларі Фінком. Ми віримо, що міцна економіка прямо пов'язана з цими протоколами безпеки і робить Україну сильною незалежною нацією. Ми з Джаредом, звертається він до Кушнера, готові зробити все необхідне для роботи з європейськими колегами. Президент Зеленський та інші говорили про територіальні опції. Це найкритичніше питання. Ми продовжимо ці дискусії, сподіваюсь, зможемо дійти до компромісу. Ну, зрозуміло, про що каже Віткофф. Він каже про те, що для Путіна вимога виведення військ з Донецької області – це ультимативна вимога, і вони, американці та українська делегація, продовжують працювати над тим, що можна вважати як компромісне формулювання. Але, звичайно, Україна від своїх територій не відмовляється. Ну і останнє, що сказав Віткофф, президент Трамп твердо і гаряче вірить, що ці вбивства, ця м'ясорубка має припинитися. І ми повні рішучості бути частиною цього рішення. Так, друзі, що стрім триває, ставте лайки, ставте запитання. І на цьому стрімі ми збираємо на Сили оборони, продовжуємо збір для 23-ї окремої механізованої бригади, яка боронить Україну на стику Донецької, Запорізької, Дніпропетровської областей. Дуже складна смуга, але водночас 23-я бригада не така медійна, не така розкручена. Про неї, переконаний, ви чуєте набагато менше, ніж про інші бригади, і вона, на відміну від інших бригад, потребує ще більшої підтримки, тому що в неї, на відміну від розкручених, розпіарених бригад, немає таких фондів підтримки, немає таких волонтерських спільнот навколо них, і їм дуже складно, насправді, в цих умовах працювати, коли вони не мають такого гучного піару, відповідно, вони не можуть добирати все, що їм треба для своєї спроможності. Тому, будь ласка, підтримуйте збір для 23-ї окремої механізованої бригади. В описі буде посилання на банку і посилання на конверт «ПРИВАТ». Так, зараз, друзі, даю посилання. Угу.
Ну, що ще у нас з того, що було досягнуто в Парижі, це підписано декларацію. Як назвав Макрон, ця декларація вперше описує операційну суміжність між 35 країнами коаліції охочих, Україною та Америкою. За словами Макрона, буде створений координаційний механізм для взаємодії між Збройними силами коаліції охочих України та США. Погодили механізм моніторингу за припиненням вогню. Цей моніторинг буде під керівництвом американців. Погодили 800 тисяч українських військових, їхнє навчання, можливості і всі необхідні ресурси, щоб забезпечити, що українська армія в чисельності зможе стримати будь-яку нову агресію. Ми продовжимо працювати над багатонаціональною групою, яка забезпечить підтримку в небі і на морі, розташувавшись подалі від лінії фронту. Це погоджено з усіма генеральними штабами від Франції до Німеччини та Польщі. Я вітаю роботу Туреччини, вони візьмуть на себе зобов'язаності в морі. Тобто на суходолі будуть розміщатися теж війська, але подалі від лінії фронту. Ми вирішили викласти ці зобов'язання юридичним способом. Ми консолідували архітектуру, планування і засоби для гарантій після підписання миру, каже теж Макрон. План буде фіналізований протягом найближчих кількох тижнів. Він стане важливим компонентом мирних угод. Ну і далі політична його оцінка, що всі укладені Росією мирні угоди порушувалися. Це трапилося в Молдові, в Грузії, в Україні. Засновуючись на цьому досвіді, ми хочемо миру і гарантій. Найближчим часом ми продовжимо роботу над допомогою Україні для захисту її повітряного простору, її мирних громадян. По цим громадянам Росія продовжує бити навіть зараз, поки ми зараз з вами говоримо. Ми також продовжимо роботу над санкціями, сказав Макрон. І водночас Макрон хоче, щоб в нього відбувся діалог з Путіним, в ході якого він би проявив свою теж суб'єктність як європейського лідера. Так.
Сам Володимир Зеленський на підсумковій прес-конференції назвав, чому Путін не погоджується на припинення вогню, тому що має намір, користуючись негодою, продовжувати наносити повітряні удари по Україні, схиляючи її на неприйнятні вимоги. Отже, за словами Зеленського, Росія не вкладається в дипломатію на 100%, але тільки тому, що розраховує удари по українській енергетиці. Тому Україна потребує ракет для ППО, оскільки російські удари, попри дипломатію, не припиняються. Росія не вкладається в дипломатію на 100% тільки тому, що розраховує ударити по нашій енергетиці, нашій інфраструктурі, по мирним містам і селам. Тому кожна наша зустріч, зокрема, стосується ППО. І коли була зустріч в Мар-а-Лаго, у Флориді, ми говорили про це з Трампом. Я дякую йому за розуміння та підтримку. І тут, в Парижі, ми теж підіймаємо питання ППО, сказав Зеленський. Ну, в новорічну ніч в Україні надійшло два комплекси «Петріот», які заступили на бойове чергування, передані Німеччиною. І це теж велике досягнення, тому що на комплекси ППО величезна черга. Цілком можливо, що Україна отримала чиїсь комплекси, які мали йти їм. Просто Україні переуступили місце в черзі. За словами джерел, головне питання, яке не вирішено, це контроль над територіями. І це ключове питання для росіян в контексті мирних переговорів, кажуть наші джерела. Фактично росіян хвилює лише територія. Про це зараз ідуть ключові розмови. Оскільки на сьогоднішніх переговорах в Парижі представники Росії не присутні, то головною темою були гарантії безпеки і всі ключові моменти, пов'язані з гарантіями безпеки. Переговори продовжаться ще і в середу, але вже на рівні експертів будуть, до речі, да, вперше ми бачили за багато, навіть за кілька років, Арахамія був присутній на переговорах, глава фракції «Слуга народу». Також був у делегації Кирило Буданов вже в статусі глави Офісу президента, хоча він був присутній у флісовій кофті з шевроном головного управління розвідки. Буданов був в костюмі. Також Рустем Умеров, секретар РНБО, на переговорах був, перший заступник Офісу Кислиця, начальник Генштабу Гнатов і Олександр Бевз. Також будуть європейські посадовці.
Сама декларація, вона не дуже велика, але вона є декларацією про наміри. В цьому сенсі, звичайно, вона містить вже певні контури, але все одно ще залишається політичним документом. Члени коаліції охочих Україна та США зібралися сьогодні в Парижі, сказано в Парижській декларації. Ми всі підкреслили нашу відданість справедливому і тривалому миру в Україні. Відповідно до принципів статуту ООН, привітали досягнутий прогрес. Коаліція чітко заявила, що здатність України захищати себе має вирішальне значення для забезпечення майбутньої безпеки України та всієї колективної євроатлантичної безпеки. Це дуже важливий додаток, тому що фактично означає, що Україна є складовою євроатлантичної безпеки. Ну і в якийсь момент, я переконаний, ми просто станемо членом НАТО, як це сталося з Фінляндією або Швецією. Ми підтвердили, що забезпечення суверенітету і тривалого миру в Україні має бути невід'ємною частиною мирної угоди, сказано в декларації. Будь-яке врегулювання має бути підкріплено надійними гарантіями безпеки для України. Ми готові взяти на себе зобов'язання щодо системи політично та юридично зобов'язувальних гарантій, які будуть активовані після набрання чинності режиму припинення вогню на додаток до двосторонніх безпекових угод і відповідно до наших належних правових і конституційних процедур. Тобто важливо, що вони пройдуть ратифікацію для того, щоб потім після зміни, як зміниться влада в цих країнах, в Америці або в іншій, щоб ніхто потім не відмовлявся і не казав, що мав на увазі зовсім інше, коли підписував ці документи. Також, тобто це будуть юридично зобов'язувальні гарантії. Друге, вони будуть саме після набуття чинності припинення вогню. І це значить, що можливо буде все-таки розбиття на певні етапи, припинення вогню, а потім тривалий мир, а можливо припинення вогню зразу означатиме закінчення війни. Отже, гарантії будуть містити такі компоненти. Перше, участь в запропонованому США механізмі моніторингу та верифікації припинення вогню. Буде створено систему безперервного і надійного моніторингу припинення вогню, включно з внесками від членів коаліції охочих. Коаліція охочих буде представлена в спеціальній комісії, яка буде створена для розгляду будь-яких порушень, визначення відповідальності та встановлення заходів для виправлення ситуації. Друге. Підтримка Збройних сил України. Коаліція домовилася продовжувати надавати Збройним силам України критично важливу довгострокову військову допомогу, а також озброєння для забезпечення їхньої стійкої боєздатності, оскільки Збройні сили України будуть першою лінією оборони та стримування. Ну, тобто, фактично, це означає, що на ЛБЗ, на фронті, не буде нікого, окрім Сил оборони України. Тобто не буде іноземних військ, всі надії на Збройні Сили України. Мова йде про оборонні довготермінові оборонні пакети, фінансування закупівлі зброї, підтримка України, українського бюджету для фінансування Збройних сил, доступ до оборонних складів, які можуть надати швидку додаткову допомогу в разі майбутнього збройного нападу, склади на території Європи, зрозуміло. Надання Україні підтримки в будівництві оборонних укріплень. Третій пункт цієї декларації в Парижі – багатонаціональні сили для України, сформовані шляхом внесків країн-учасниць коаліції з метою підтримки відновлення Збройних сил України та забезпечення стримування. Було проведено скоординоване військове планування з метою підготовки заходів щодо забезпечення безпеки в повітряному просторі, на морі та суходолі, а також відновлення ЗСУ. Ці заходи повинні бути суворо втілені в життя на прохання України після того, як відбудеться надійне припинення бойових дій. Ці елементи будуть здійснюватися під керівництвом Європи із запропонованою підтримкою США. Ну, це важливо, тому що без дипломатичної, розвідувальної та збройної підтримки це буде набагато складніше робити. Четвертий пункт Паризької декларації. Зобов'язання щодо надання підтримки Україні з метою відновлення миру в разі майбутнього збройного нападу з боку Росії. Домовилися остаточно узгодити зобов'язання, що визначить наш підхід до надання підтримки України. Ці зобов'язання можуть охоплювати використання військових можливостей, розвідувальної та логістичної підтримки. П'яте. Зобов'язання поглиблювати довгострокове співробітництво з Україною в сфері оборони. Мова йде про навчання, спільне виробництво зброї, використання європейських інструментів в сфері розвідки. Вирішили створити координаційну групу США з одного боку, Україна з іншого, і коаліція охочих з третього боку, з оперативним штабом коаліції в Парижі. Тобто Макрон за собою, скажімо так, зарезервував цей статус ключового військового елементу на європейському континенті. Так. Ну і серед іншого на прес-конференції там був цікавий момент.
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц закликав українську владу боротися за те, щоб українських громадян не випускали з України до Німеччини, тому що це стає вже питанням політичних дебатів в Німеччині. Це створює проблеми уряду Мерца, його сильно підсиджує партія «Альтернатива для Німеччини». Це те, що в Німеччину все їдуть і їдуть українські біженці. З огляду на те, що в Польщі згортаються виплати і в Німеччині вони вищі. І Мерц просить, щоб українська влада в будь-який спосіб зупинила цю хвилю і змусила цих людей йти захищати Україну, а не їхати до Німеччини. Що сказав канцлер Мерц? Німеччина та інші європейські країни мають конкретні очікування, щоб Україна проводила таку демографічну та економічну політику, яка призведе до припинення міграції молоді на Захід. Мерц підкреслив, що треба утримати трудовий ресурс України всередині України. Сказав, що це питання вже піднімалось на попередніх дискусіях з Зеленським. Отже, це також означає певні очікування і від України. Україна має забезпечити, щоб її молоді чоловіки могли знайти гідну роботу в своїй країні, а не їхати до Німеччини, Польщі чи Франції, заявив Мерц. І ця тема не є новою для діалогу між Києвом та Брюсселем. Це те, що ми вже обговорювали разом в Брюсселі, сказав Мерц. Ну, по суті, це питання критичне для Мерца, тому що його атакують його політичні опоненти, розхитують його коаліцію, його канцлерство. І це, в свою чергу, підриває вже спроможність Мерца допомагати Україні. Тому Мерц хоче, щоб Україна взяла певні зобов'язання на себе і не стимулювала виїзд з цією метою з Європи, з України до Європи. Це очікування, що Україна вживатиме таких заходів. Є очікування, що Україна може це виконати і виконає це, сказав Фрідріх Мерц. І тут, по суті, ми повертаємося до давньої дискусії про те, що рано чи пізно, але питання підтримки Україні, про що я, до речі, казав майже 3 роки тому, і тоді це викликало резонанс, моя стаття в Швейцарії, так, пам'ятаєте, мене дуже активно хейтили, але, по суті, пройшло 3 роки, і все це підтверджується, що Україні будуть ставити в залежність або підтримувати українських емігрантів в Європі, або давати Україні бюджетну підтримку в саму Україну, щоб Україна фінансувала своїх бюджетників, рятувальників, поліцейських, вчителів, лікарів.
Але тоді має згортатися підтримка тим, хто виїжджає з України до Європи. Тому що європейські бюджети це не витримують і, відповідно, це створює вже кризи для наших друзів в самих європейських країнах. Так, друзі, переходимо до запитань. Швидко зараз пробіжимося по ним. Нагадаю вам про донати. В описі відео є посилання для 23-ї бригади, ПРИВАТ і Монобанка. Андрій Воліков, вітаю, давно вас не бачив. Наталія Анікеєва теж давно не бачив. Важко зараз Зеленському, всі бояться Рашу, Раїса Коваленко. Зеленському дуже важко, але Зеленський точно Рашу не боїться. Денчик питає, де посилання на банку. Кажу, посилання на банки в чаті і в описі відео. Тетяна Заводна, дякую, що дивитесь. Що там канцлер Німеччини сказав, питає Алфред Нобель. Ну, я ж тільки що роз'яснив. Так. Куди зараз доїжджає потяг Львів-Краматорськ РВ? Він зараз доїжджає до Барвінкового. До Краматорська ми не можемо їхати з огляду на лист заборону від Донецької військової адміністрації, яка заборонила залізничне сполучення на території Донецької області. Тому остання станція з великим досить вокзалом – це Барвінкове. З Барвінкового є автобус до Краматорська. Хто очолить ГУР замість Буданова? Алфред Нобель. Очолить Іващенко. Донедавна очолював службу зовнішньої розвідки, але він кадровий гуровець. Людина теж, яка викликає глибоку повагу всіх розвідників. Кого представляє Кушнер? Ірина Коновал. Яку інституцію чи як зять Трампа? Він представляє Трампа, він уповноважений Трампом, і він його представляє, член його родини. Анатолій Міріальний. Прийшов час витягнути з-за кордону Кривоноса, щоб пішов захищати батьківщину, а не тільки гавкати на президента на радість руській пропаганді. Анатолій, ну, що можу сказати, заява Кривоноса мається на увазі не той, що НАБУ, а той, що колишній командир ССО, да? То вони, звичайно, лягають в канву російської пропаганди проти Зеленського і остання його заява, підтримана російською пропагандою, про те, що начебто Зеленського не було в Куп'янську, а він там був. Макрон провів дуже гарну зустріч, яка увінчалася підписанням декларації. Антан, ви праві, так.
На яку посаду можуть повернути Кулебу? Міс Веріор. Міс Веріор – це може бути пов'язано з службою зовнішньої розвідки або з якимось спеціальним мандатом. Фактично СВР – це Мі-6 в Британії, а там це така, знаєте, спецслужба Джеймса Бонда. Тобто це дуже багато дипломатичної роботи, можливо, щось в такому напрямку. Андрій Воліков. Ключове у всіх цих планах, що це буде після припинення бойових дій. А для русських що робити? Не допустити припинення вогню. Ну, звичайно, але ми не можемо отримати ніяких гарантій, поки вогонь триває. Тому ми готуємо все підґрунтя для того, щоб після припинення вогню ці гарантії запрацювали. Щоб ми просто зразу мали вже готову дорожню карту, інструкцію фактично. Вогонь припиняється і далі все вже йде по прописаному, щоб ми не гаяли час на це після припинення вогню. Наталія Стеценко, дякую вам за те, що ви мені дякуєте. Все. Оля по Мерц правий. Я теж так вважаю. На все добре, друзі. До побачення. Всіх обійняв. До скорого. Ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на канал, робіть донати. Всім пока.